Цей ангел визнає це! Вона оголосила знищення, щоб замовкнути грішників, що вимовлюються, підтримуючи один одного. Ви намагаетесь принизити нас! Ну а більш принизити нас ми вам не дамо і оголосимо похід на вас священной війною! Розплющив очі на брехню, що ллється від небес. Ми прийдемо не з кошиками, як ви нас навчили, принесемо руйнування, що вас занесе до могили. Я покажу вам, чому я єбучий тут пекло цар. Бо я це фурор, я масив. Я обличчя ваших наслідків. Я це омега, я це суд. Я ваш кошмар, що прийшов за ваш кривавий бруд. Так біжіть і знайдіть, на чому би повиснути. Скажіть прощавай життям та королівству.